Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Так, друзі, зателефонувала мені підписниця. У неї такий оверлок ProLock L. Ну, це ж Elna у нас якби йде. Ось, і вона втратила лапку і тримач лапки. Ну, лапку прижимну. Ось. І попросила мене щось підібрати. В моєму випадку, так як це Elna, це вона з Janome. У мене в жінки є Janome, я з неї зняв лапку, ну, не жінки, з оверлока. І хочу показати її відмінність. Це ось оригінальна лапка. Отак вона виглядає. Ну, в ній високий оцей тримач. Ось. А ось я зняв із оверлока Janome 204. Ось, і хочу показати, наскільки вони відрізняються. Ось так ось. Настільки. Ну, теоретично її можна поставити. Бо ось я бачив в інтернеті продається все з тримачем щось 360 гривень. Ну, нібито. Отак продається із Janome. Другого варіанта я не можу підібрати. Ну, ось. Дивіться, що тут треба. Ось. По-перше, що якщо ми її поставимо, треба враховувати на це. Ось. Ось наскільки вона не достає. О, я ще й не зажав. Так, як має бути. О. Ось. Відповідно, нам потрібно шток приспустити вниз. І, відповідно, все одно частина зубців у нас буде не задіяна. Ну, в принципі, це на якість не буде впливати. Ось. Для цього нам треба, ось беремо шестигранник, ну, в моєму випадку ось такий з набору 2 мм. 2 мм. І ось тут у нас, о, не видно. Так, зараз секундочку. Ось. І ось у нас віконечко таке. І коли ми так ось робимо, у нас тут виходить оцей гвинтик і шестигранник. Ну, було б краще, ну, розібрати, ну, передок і подивитися, що там, як там. Ну, поки я зараз все імпровізую. Патрон трішечки заважає. Ось я вставив. Відпустили.
Ну, блін. І намагаємось приспустити. Ну, сам шток. Ну, щось воно не йде. Щось воно не йде. Ну, зараз зажму. Подивлюся. Не дуже воно підходить. Ну, а в продажі, якби оригінально я не бачу. Ні. Треба розбирати, дивитися. Можливо, там лисочка є в цьому штокові. Хоча навряд. Ну, зараз ще розберусь. Так, встановив, в принципі. Ось. Якщо голки витягну звідси, ось. І маніпуляціями тими круть-круть, можна, в принципі, опустити її, вона якби стає. Але для того, щоб працювати на ній, ну, з цією лапкою, ось тут ось треба ось трішечки вибрати. Ось, зараз покажу. Я лапку виставив рівно по зубцям. Ось бачите, голка. Голка дуже близько, тут треба було б трішечки витащити і в принципі, можна було б і такою лапкою. Ну, це таке відео, не знаю, чи буде воно корисне. Наскільки буде корисне. Ось. І ось я лапку якби виставив, або її якось би змістить. Ну, це вже все колхоз, не знаю. Я їй казав, ну, Наталі цій, я казав, що спробую, покажу, як воно буде цей. Приймайте рішення самі, там треба вам таке чи не треба. Ось, в принципі, теоретично, як нема нічого, то можна поставити таку лапку. В принципі. От. Ну, бо оригінальну знайти, ну це, в принципі, я так думаю, нереально взагалі. Бо це такі машинки зараз не випускають. Ось. Ну, це таке в мене сьогодні кіно. Сподіваюсь, не останнє. Ще сьогодні багато роботи. Працюю, ось бачите, в мене оверлочок стоїть. Шестиниточний. От, працюю над ним, японський. Ще швейна машинка. Сьогодні дуже багато роботи. Повітряна тривога звучить. Ну нічого. Все, друзі, слава Україні і героям слава!